Accapi – італійський виробник, що славиться своєю термобілизною, і Abrams має цілу палітру такої. Наразі маємо Меринос, найкраще для зими або жорсткого демісезону. Нембус – це модифікація, ось в такій блакитній упаковці, підходить від плюс десяти до мінус десяти. Найкращий, мабуть, темпрежим по, по зручності. Вологовідвідне і трошки утеплююче. Також у нас є Experience, це, скажімо так, демісезонна або літня варіація, плюс п'ятнадцять мінус п'ять. Для розуміння, чому я першим показав Меринос, чому він найкращий, від плюс п'яти до мінус тридцяти п'яти. Також є Polar Bear, це синтетика зима, мінус п'ять, мінус тридцять п'ять, такий от ведмедик характерний. І X-Country – це, по суті, родич Experience. Всі ці зразки вже не один раз куплені в нас, і навіть не сто, і навіть, мабуть, не тисячу, і не дві. Наші покупці дуже люблять цей бренд, перевірений часом, перевірений практикою, якісний, комфортний, недорогий, як для такої речі. І, що головне, широкий вибір. Ви можете брати